I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made the way for me.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд, і це чергова передача «Переможний голос віруючого». Грегу, я... Боже мій, я не хочу це закінчувати.
Це було чудово.
Хвала Ісусу! Це було так чудово. І мені подобається те, що ти сказав перед записом, коли ще не вімкнули камери, що сьогодні день зцілення.
Дякую. День зцілення.
Слава Богу!
Я відчуваю це.
Отче, ми дякуємо Тобі. І я пам'ятаю, що казала Глорія, на кожній школі зцілення.
Так.
На кожній школі зцілення. Ісус зцілив їх всіх.
Всіх.
Так говорить Писання. Ісус зцілитель.
Так, вірно.
Я буквально чую, як вона це каже. У мене аж мороз по шкірі.
Так.
Кажу вам, ця жінка вміє проповідувати про зцілення. Слава Богу.
Амінь. Помазана для цього.
Так.
Відділена для цього.
Так.
Дозвольте мені вам дещо показати від Іоанна п'ятий розділ.
Чудово, відкриймо його.
Коли Ісус прийшов у цей світ, на престолі був узурпатор Ірод, окупований Ізраїль, римський уряд, корупція у церкві. Первосвящеником був чоловік, який не повинен був бути первосвящеником. Як же Ісус діяв, коли міра беззаконня так наповнила, що його збиралися вбити? Міра беззаконня так наповнила, що вбили його двоюрідного брата Іоанна.
Так.
Як Ісус служив людям і не розбещувався сам? Я покажу вам це тут.
Чудово.
Від Іоанна п'ятий розділ. Після цього було свято юдейське, і прийшов Ісус до Єрусалиму. Де б в Ізраїлі ви не знаходились, йдучи до Єрусалиму, ви завжди йдете
Вгору.
вгору. Є в Єрусалимі, біля овечої брами, це важливо, купальня, що по-юдейському називається Віфезда. Вона має п'ять критих входів. У них лежало багато недужих, сліпих, кривих, сухих, які очікували руху води. Бо ангел Господній час від часу сходив до купальні і збурював воду. Хто перший заходив після збурення води, той ставав здоровим, хоч би якою була його недуга. Був там один чоловік, цікавий вислів, який тридцять вісім років не здужав. Ісус, побачивши його, як лежав, і знаючи, що довго він вже хворіє, сказав йому: Чи не хочеш стати здоровим?
You be made whole? And the impotent man answered him, Sir, I have no man when the water is troubled to put me into the pool, but while I'm coming, another steppeth down before me.
Хворий відповів йому: Так, Господи, але немає людини, яка вкинула б мене до купальні, коли збуриться вода. Коли ж я приходжу, то інший уже заходить раніше за мене.
Jesus said to him, Rise, take up thy bed and walk. And immediately the man was made whole and took up his bed and walked.
Каже йому Ісус: Устань, візьми постіль свою і ходи. І чоловік одразу ж став здоровим, узяв свою постіль і почав ходити.
And on the same day it was the Sabbath. Now, everything Jesus did is fulfillment of something that happened in the First Testament.
Була тоді субота. Все, що робив Ісус, було виконанням чогось, що сталося у Першому завіті. Він сказав: Я прийшов не для того, щоб відмінити закон, а щоб виконати його.
He said, I didn't come to abolish the law, but to fulfill it. Every, this is why everybody's coming to Jerusalem for a feast day, and he went to a pool.
Ось чому всі приходять до Єрусалиму на свято, а він пішов до купальні.
He's fulfilling something that happened before.
Він виконує щось, що сталося раніше.
Interesting that he's been there thirty-eight years.
Цікаво, що той чоловік пробув там тридцять вісім років.
Uh, when you look at the time of the wilderness wanderings and all the other stuff, oh, guess what?
Якщо подивитись на час подорожування в пустелі і все інше, то вгадайте що? Це приблизно такий самий період часу, якщо ви подивитесь уважно.
That's about the same time that he to see. So he has nobody to help into the water.
У цього чоловіка не було нікого, хто допоміг би йому зайти у воду.
So he's establishing this new covenant that we, we live in.
Отже, Ісус встановлює новий завіт, в якому ми живемо.
You've lived your entire life in it.
Ви прожили у ньому все своє життя, і все, про що пророкувалось у Першому завіті, Він виконує до останньої літери.
And everything that had been prophesied in the First Testament, he fulfills to the, to the letter. Okay.
Отже, в Єрусалимі два зцілення стануться біля купалень.
Um, there are two healings in Jerusalem that will happen at pools. Mm-hmm. One will
Так.
Одна буде біля цієї купальні, а друга біля купальні
be at this pool, the other will be at the pool of Siloam.
Так.
Силоам.
And he'll do two different things in the two different pools.
І в двох різних купальнях Ісус робитиме дві різні речі.
He doesn't do it the same way. And, and, uh, I thought, well, he, the Holy Spirit never does things the same way.
Він не робив це однаково. І я подумав, Дух Святий ніколи не робить все однаково, так я міркував.
That was my reasoning.
Але Господь запитав мене: Грег, чому я не зробив це однаково?
The Lord asked me again, he goes, Greg, why didn't I do it the same way? I said, well, you don't ever do things the same way.
Я відповів, ти ніколи не робиш нічого однаково, ми не можемо обмежити тебе якимись обмеженнями.
We can't put you in a box and quit teaching, uh, sound bites at me and answer me.
Він відповів, припини проповідувати мені завченими словами і дай відповідь, чому я не зробив це однаково.
Why didn't I do it the same way?
Я сказав, Господь, я не знаю, чому ти не зробив це однаково, відкрий себе мені, покажи мені.
And I said, Lord, I don't know why you didn't do it the same way. Reveal yourself to me. Show me. He began to show me some things.
І він почав показувати певні речі.
The pool of Bethesda.
Купальня Віфезда.
Bethesda means house of mercy.
Віфезда означає «дім милості».
The, the root word of this pool is Hesed.
Кореневе слово у назві цієї купальні – це слово «хесед».
I didn't know that.
Я цього не знав.
<laughs> The root word of this pool.
Кореневе слово в її назві – це слово «хесед».
Come on. The, the pool or the house of
Оце так.
Купальня або дім хесед – це місце, де лежав той чоловік.
Hesed is where this man is laying.
І цю
Так.
Oh. Okay, now they discovered this pool.
купальню знайшли.
They discovered it a little bit later.
Її знайшли трохи пізніше.
Well, let me show you something. In Second Kings, let's establish the pool.
Дозвольте мені вам дещо показати. Друга царів, давайте знайдемо цю купальню.
Second Kings from the First Testament.
Друга книга царів з Першого завіту.
Um,
Зараз я знайду другу царів. Друга царів.
Це одразу після першої книги царів.
Yes, sir. Thank you.
Так, сер, дякую.
Second Kings eighteen and verse seventeen.
Друга царів, вісімнадцятий розділ, сімнадцятий вірш.
And the king of Assyria sent Tartan and all these other guys that went with him, and a great host against Jerusalem.
І послав цар Асирійський Тартана та всіх інших з великим військом до Єрусалиму.
And they went up and came to Jerusalem.
І пішли, і прийшли до Єрусалиму, і пішли, і прийшли, і стали біля водопроводу горішнього ставу, що біля дороги, на полі білильників.
They come up and stood by the conduit of the upper pool, which is the highway of the fuller's fields. The upper pool, Bethesda, when they found it archaeology wise, there was an upper pool and a lower pool, and the colonnade around it, the five pools.
Горішній або верхній став, коли археологи знайшли Віфезду, там був верхній став і нижній став. Колонада навколо нього, п'ять ганків, тобто там є два стави, або купальні, перша і друга.
So there's two pools, the first pool and the second pool.
Це вказує нам на Єзекію.
So that points us to Hezekiah.
Was probably built by Hezekiah.
Імовірно, це було збудовано Єзекією.
You can find the same pool mentioned in Isaiah, just so that I can show you why Jesus is here.
Той самий став чи купальня згадуються в Ісаї. Усе це для того, щоб показати вам, чому Ісус тут.
In Isaiah thirty-six,
В Ісаї тридцять шість. Вибачте, мені потрібно було приготувати це завчасно.
Не проблема.
had these ready. Isaiah thirty-six,
тридцять шостий розділ Ісаї, другий вірш.
and the king of Assyria sent uh, Lachish, this guy in Lachish, to Jerusalem, and King Hezekiah with a great army, and he stood the conduit of the upper pool.
Асирійський цар послав з Лахішу в Єрусалим до царя Єзекії Рабшака з потужною армією. Той зупинився біля водогону горішнього ставу на шляху через поля білильників.
There it is again. Upper pool is the pool of Bethesda.
Ось воно знову, верхній став – це купальня Віфезда.
Так.
So there's two pools, the upper pool and the lower pool.
Отже, є дві купальні – верхня і нижня. Це змусить вас вигукувати.
The original known as, this will make you shout.
Ви готові?
You ready?
Верхня купальня називається овеча купальня.
Upper is called the sheep pool.
Хіба не це ми недавно читали?
Так, це було біля овечих воріт.
By the sheep gate.
Так.
Біля овечих воріт.
Copeland is where they brought the sheep in to be sacrificed for the sin.
Брате Коупленд, це місце, куди приводили овець, щоб принести їх в жертву за гріхи.
Хвала Богу.
On a festival, it's where you would wash the sin of the sheep in the upper pool before you brought it in.
Під час свята. Там, у верхній купальні, овець мили й очищали, перш ніж привести їх у храм.
Well, the Lamb of God came to the sheep pool.
І ось Агнець Божий прийшов до овечої купальні.
Hmm. Behold, the Lamb of God, which takes away the sin of the world.
Ось Агнець Божий, який бере на себе гріх світу.
They're bringing all of these sheep in into this upper pool to take them right into the temple.
Вони приводили всіх овець до тієї верхньої купальні, щоб потім відвести їх прямо у храм.
If you look at a map of Jerusalem, you'll find out that this pool of Bethesda is right outside the wall of the temple, where the temple sat.
Якщо ви подивитесь на карту Єрусалиму, то побачите, що купальня Віфезда знаходиться прямо за стіною храму. Тому цілком логічно, що вони заходили через овечі ворота і потрапляли прямо до овечої купальні, купальні Віфезди, дому милості.
So it makes sense that they come in the sheep gate and go right into the sheep pool, pool of Bethesda, the house of mercy. That sheep is my mercy offering for the mercy of God for my the remission of my sins.
Ця вівця – моя жертва милості заради милості Божої для прощення моїх гріхів, і овець приводили саме туди.
And, and they're bringing them in there. Well, the Lamb of God comes in with them and sees this man laying there.
І ось Агнець Божий заходить разом з ними і бачить того чоловіка, що лежав там.
So when he walks in, it's interesting what he did not do compared to Siloam.
Коли Ісус зайшов, то цікаво, чого він не зробив порівняно з Силоамом.
So when I when the Lord asked me why they didn't do it the same way, I started comparing what he did.
Коли Господь запитав мене, чому я не зробив це однаково, я почав порівнювати те, що зробив він. Коли я досліджував це, то виявив, що в часи Ісуса ця купальня була зовсім іншою.
In Jesus' time, when I did the study on it, I found out that this pool was much different.
Цар Ірод дещо до неї прибудував.
King Herod had added on to the pool. King Herod built the I mean, he added on to it.
Цар Ірод багато чого там набудував. Він дещо прибудував до тієї купальні, і він не був іудеєм за вірою.
But he was not, he was not Jewish in his, in his faith.
Він у всьому догоджав Риму.
He did everything for the pleasure of Rome.
Він збудував Кесарію Филипову, де Ісус каже, ворота пекла не подолають церкву.
He built Caesarea Philippi, where Jesus will say the gates of hell shall not prevail against it. He built a big old temple there.
Він збудував там великий храм Богу Пану. Він збудував грецький храм біля тієї купальні.
Well, so he built, he built a Greek temple at this pool. So the Jews of Jesus' day, if you go read the history, the Jews of Jesus' day didn't like Jews to be at that pool because now it had been turned into iniquity.
Якщо ви прочитаєте історію, то дізнаєтесь, що іудеї часів Ісуса не любили, коли іудеї були біля тієї купальні, бо тепер вона перетворилась на беззаконня. І під час археологічних розкопок там знайшли багато символів медицини.
And they had a, they found a lot of, when they did the archaeology, they found a lot of uh, the, symbol of medicine, the serpent on a pole there.
Наприклад, змію на палці. Ця купальня була присвячена Асклепію, грецькому богу лікування.
The pool had been dedicated to Asclepius, who was the Greek god of healing.
Тому багато греків і світські люди, які жили в Єрусалимі, ходили до цієї купальні, бо там збурювалась вода, і Бог за своєю милістю продовжував збурювати воду для людей, які там знаходились.
So a lot of the Greeks and the secular people that lived in Jerusalem were going to this pool because it gets troubled. And God in his mercy still troubles the waters for people that are there. But the rabbis had problems with anybody that got healed at that place because they wouldn't give any credit to this pagan deity that's been set up in a holy place.
Але у равинів були проблеми з тими, хто отримував там зцілення, бо вони не хотіли ставити це у заслугу поганському божеству, яке було встановлене у святому місці.
So Jesus goes there and he gives all the instructions to the guy.
Тому Ісус приходить туди і дає тому чоловіку настанови.
He says, I have no man to put me in the water when the water is troubled, to put me in the pool.
Той каже: «Не маю людини, яка б опустила мене у купальню, коли збуриться вода, а коли приходжу я, вже інший сходить попереду мене».
While I'm coming, another steppeth down before me. Jesus said, rise up, take up your bed, and walk.
Ісус каже йому: «Устань, візьми постіль твою і ходи».
And immediately the man, it happened on the Sabbath day.
І він одразу одужав. Це була субота.
Now, he's gonna perform another miracle.
Ісус збирається здійснити ще одне диво. Це станеться,
Um, this is in, let's see, when he goes to the pool of Siloam.
коли він прийде до купальні Силоам.
It's in John chapter nine.
Це в дев'ятому розділі від Іоанна.
О, так.
Я прочитаю це.
Well, I'll just read it right here. John chapter nine.
Від Іоанна, дев'ятий розділ. І, проходячи, побачив чоловіка сліпого від народження.
And Jesus passed by. He saw a man which was blind from his birth. And his disciples asked him, saying, Master, who did sin, this man or his parents, that he was born blind?
Учні запитали у нього: «Учителю, хто згрішив? Він чи батьки його, що народився сліпим?»
We still hear that kind of stuff today.
Подібні питання ми чуємо і сьогодні.
Jesus answered, neither hath this man sinned or his parents, verse three of John nine.
Ісус відповів: не згрішив ні він, ні батьки його. Від Іоанна дев'ять, третій вірш. Але це для того, щоб на ньому виявились діла Божі.
But that the works of God should be made manifest in him, I must work the works of him that sent me while it is day.
Доки є день, потрібно, щоб я робив діла того, хто мене послав.
The night cometh when no man can work. As long as I'm in the world, I am the light of the world.
Приходить ніч, коли ніхто не може робити. Поки я є у світі, я є світло для світу.
That goes back to Genesis fifteen <laughs> with the covenant.
Це повертає нас до п'ятнадцятого розділу буття з тим завітом.
When he had thus spoken, he spat on the ground, made clay with spittle, and garnished it upon the clay, and said unto him, Go wash in the pool of Siloam, which is by interpretation the sent one.
Сказавши це, він плюнув на землю, зробив грязиво зі слини і помазав ним очі сліпому і сказав йому: піди вмийся в купальні Силоам. Силоам у перекладі означає посланий.
He went his way, therefore, and washed and came up seeing.
Отже, він пішов, умився і прийшов зрячим.
He had this man wash in that pool.
Ісус наказав тому чоловікові вмитись у тій купальні.
Bethesda, he did not have the man wash.
У Віфезді він не сказав тому чоловіку умитися.
Mm-hmm. I thought, Lord, why did you change it?
І я подумав: Господь, чому ти змінив це?
And then it started coming to me why he didn't.
І потім до мене почало доходити, чому він так зробив.
Pool of Siloam, I've been there.
Купальня Силоам.
It's the Gihon Spring from the Garden of Eden.
І я був там. Це ріка Гіхон, яка витікала з Еденського саду.
It's mentioned in the Garden of Eden. It's living water.
Вона згадується в Еденському саду.
It's a flowing pool.
Це жива вода, це проточна купальня.
The other one has to be troubled.
В іншій купальні потрібно було збурювати воду, і вона була присвячена поганському божеству.
And it's been dedicated to a pagan. Jesus is not going to give any credit to the devil for that water.
Ісус не хотів, щоб це приписували дияволу.
He healed him with the word.
Він зцілив його словом.
And this man,
Хвала Богу.
Цього чоловіка?
Це чудово.
this man, he healed by the water because he could wash in that pool.
Цього чоловіка Ісус зцілив водою, бо він міг умитись у тій
And it's a
І це була купальня для
купальні.
purification pool. It's a
очищення.
Це була купальня для очищення.
purification pool. This other one had been a purification pool and had been corrupted by iniquity.
Друга купальня також була для очищення, але вона була зіпсована беззаконням. І тому Ісус не пішов на компроміс.
And so he's not going to compromise.
Він зцілив того чоловіка.
He's gonna heal the man there.
Його це не зупинить, але він не користуватиметься для цього їхніми методами.
That's not gonna stop, but he's not gonna use their methods to do it. Mm. Now, let me show you something uh, that David, here's where he's fulfilling things in this.
Дозвольте мені показати вам те, що зробив Давид. Ось що Ісус виконує тут. Друга Самуїла, п'ятий розділ.
Second Samuel chapter five.
Якщо ви маєте Біблію, можете відкрити це місце.
And uh, if you've got your Bible at home, you may want to put your eyes on this. Second Samuel chapter five.
Друга Самуїла, п'ятий розділ. Я почну з шостого вірша.
I'm gonna begin
Ісус – син Давида. Це термін завіту. Ми з вами вже говорили про це раніше.
Так.
Ім'я Давида – Далет Вав Далет на івриті. У давньоєврейській мові нема цифр, тому для означення чисел використовуються літери. Алеф перша літера – це один, Бет два, Гамель три, Далет чотири. У Євангелії від Матвія сказано, що Ісус – чотирнадцятий рід від Давида, чотирнадцятий. Якщо взяти цифри імені Давида, то вийде чотирнадцять. Це неможливо вигадати. Це є в Писанні. Біблія постійно вказує на себе в різних посиланнях. Так чи інакше, Давид тут. І послухайте, що говориться у п'ятому розділі другої Самуїла у шостому вірші. Одного разу цар зі своїм військом пішов на Єрусалим проти євусейців, що жили у тім краю. Вони переказували Давидові, мовляв, ти не підійдеш сюди, бо навіть сліпі та кульгаві воюватимуть проти тебе. А це означало, Давид ніколи сюди не вступить. І все ж Давид заволодів фортецею Сіон, тепер це місто Давида. І сказав Давид того дня, послухайте, що сказав Давид. Кожен, хто піднімається до водогону і вбиває євусейців, нехай нищить списом і кривих і сліпих, що ненавидять душу Давида. Тому і говориться, сліпі та криві не увійдуть до храму. Кого Ісус, син Давидів, зцілив біля купалень? Сліпого і кривого.
Сліпого і кривого.
Ісус каже, я знаю, що сказав Давид. Цей син Давидів не буде діяти таким чином. Дозвольте сліпим і кривим приходити до мене. Це повертає нас до Ісаї.
Так.
Сліпі прозріють. Отже, тих, кого відкинув Давид, Ісус приймає і зціляє. Він не просить того чоловіка піти і умитись у тій купальні, але він робить це у купальні Силоам, бо там жива вода. Це знову вказує на Ісуса. Він не йде на компроміс з самим собою. Він все одно зціляє людину, але не йде на компроміс з нечестям того часу. Ісус все одно виконує свою місію. Тому сутність у тому, що ми все одно можемо робити те, що Ісус покликав нас робити у цьому світі, наповненому беззаконням, а не йти на компроміс.
Так, слава Богу.
І не робити дурниць. І ось коли Ісус зцілив того чоловіка і наказав йому вмитися у купальні живою водою, зцілив і другого чоловіка, він відмінив те прокляття, яке Давид промовив своїми власними устами у місті Давида, про те, що не буде ні сліпих, ні кривих. Ісус каже, ти правий, їх не буде, я зцілю їх.
Так. Слава Богу.
І він зцілив обох тих людей. Тепер ви розумієте, чому він пішов туди? Бо він мав виправити те, що сказав Давид про це царство. Ісус йде і зціляє кривого чоловіка на язичницькому місці. Раніше воно не було язичницьким, але потім стало. І це те, що Бог готовий робити навіть зараз. Ось чому такі люди, як Тодд Вайт, можуть ходити до супермаркетів і зціляти людей.
О, так. Боже мій.
Бо ми живемо в інший час. Ісус відмінив це. Це мало бути дуже просто.
На ньому таке помазання, щоб свідчити.
Так.
І Тодд Вайт був повною протилежністю тому, ким він є зараз. Він був бутівником, стовідсотковим бутівником.
Так.
Стовідсотковим.
Так.
Але з Богом він пішов зовсім іншим шляхом. Коли я дивився його відео з Ізраїлю, він підійшов там до двох молодих солдатів і засвідчив їм.
Так. Так.
І потім він запитав їх, чи можу я помолитися з вами? Вони відповіли, звісно. Обоє ті молоді воїни прямо там прийняли Ісуса своїм Господом. А через кілька хвилин одного з них вбив терорист.
Боже мій.
Я маю на увазі, ми живемо в такий час. І сильний євангелист Божий.
Але знаєте, брате Коупленд, Дух Святий бажав би того самого для всього тіла Христа.
Безумовно.
У такий час нам слід займатися справою нашого Отця.
Безумовно. Сміливо. Сміливо. Тод свідчить так сміливо, що його дружина більше не ходить з ним до супермаркету.
Так.
Джекі не ходить з ним. Його донька ходить, а дружина ні. Якось Тод зайшов до магазину і одразу пішов до каси. І сказав, чи можу я скористатися вашим мікрофоном? Увага, покупці! І завдяки тому мікрофону вас чує весь магазин. Він сказав, Господь, я перефразую, я не пригадую точних слів, але Тод сказав, Господь сьогодні готовий зцілити будь-якого глухого в цьому магазині. Якщо ви підійдете до четвертої каси, я кластиму руки на людей з вадами слуху. Він попросив дозволу взяти мікрофон, але він не просив дозволу сказати це. І люди вишикувались в чергу і отримували зцілення. І касири вважали, що це було чудово.
Так. Так. В Єрусалимі так роблять. До мене підходили ортодоксальні равини і запитували, чи можна мені помолитись за вас. Це не рідкість. Для Тода це було чимось цілком природним. Вони роблять те саме. Як звати ваших дітей, як звати вашу дружину, як звати ваших рідних, давайте я помолюсь за них. Я хочу благословити їх. Ми втратили це.
Так.
У тілі Христа. Я не знаю, як ми це втратили, але ми це втратили. Ось що я вам скажу. Якось ми з Мішель були у супермаркеті, і я помітив у однієї дівчини на шиї зірку Давида. Та дівчина сказала мені, я вас знаю. Вона бачила нас кілька разів. Вона навчається у школі Тода Вайта. І вона запитала, можна я помолюсь за вас? Я маю на увазі, що всі вони несуть на собі це помазання.
Так.
Тод вклав це в них. Я постійно кажу студентам біблійного коледжу Кенета Коупленда, ви несете на собі Помазання Кеннета Коупленда
Carry the anointing of Kenneth
Так, правильно.
і цього служіння.
on you, and you're going to be
І від вас очікують, що ви будете йти до людей у цьому світі.
you will always be marked by that's who you are.
Ви завжди будете відзначені цим. Це те, ким ви є. І це те, що їм проповідую.
And that's what I preach to them. I want them to I want them to have the same signs of prosperity.
Я хочу, щоб вони очікували цього. Я хочу, щоб у них були ті самі знамення і процвітання, яке перебуває на вашому житті.
Uh, I was in, uh, I was in Atlanta.
Я був в Атланті,
This was back in the days when we had a Lockheed Jet, and the, uh, the flight safety, the training facility was in Atlanta.
і це було в ті дні, коли у нас був літак Lockheed Jet Star. А Центр безпеки польотів і навчання був в Атланті.
And we'd gotten out of the simulator, and it was fairly late in the evening, and, and, uh, so we went up to, and, and uh, uh, the man that was training with me, uh, <laughs> I said, I said, let's, let's stop at the grocery store.
Ми вийшли із симулятора, і було вже доволі пізно ввечері. Тож ми вийшли звідти разом з чоловіком, який проходив зі мною ту підготовку. І я сказав: заїдьмо до продуктової крамниці. Мені треба дещо купити, перш ніж ми поїдемо до готелю.
I, I wanna, I, I need before we go to the hotel.
Він погодився.
Sure, we pull in there, and it's probably six thirty, seven, maybe eight o'clock, and, um, during the winter time it's already.
Звісно. Тож ми поїхали туди. Була, мабуть, шоста тридцять, сьома, можливо, восьма година вечора. Це було взимку. Було вже доволі темно. Ми зайшли туди.
And we walk in there, and, uh, so this, the, this young black kid, just young, I mean, you know, I'm, I'm guessing, oh, eighteen, nineteen, or twenty, something like that, just came around the corner and said, Brother Copeland, what are you doing in here?
І там був молодий темношкірий хлопець, ще зовсім молодий юнак. Йому було десь вісімнадцять, дев'ятнадцять, може двадцять років. Він вийшов за рогу і сказав: «Брате Коупленд, що ви тут робите?» Я відповів: проходжу льотну перепідготовку.
I said, I'm, I'm, I'm doing some flight training. Hey, Brother Copeland's over here on aisle nine.
Послухайте, тут брат Коупленд біля дев'ятого проходу.
Get around here.
Йдіть но всі сюди.
A whole, just a whole
Там, в тому магазині, була ціла група людей з церкви Крефло Долара.
Алелуя!
all of them in there together.
І вони сказали: брате Коупленд, чи не могли б ви помолитися за нас?
Brother Copeland, would you pray for us?
Їм було байдуже, що ми були посеред того великого супермаркету.
I mean, and they didn't care we were in the middle of that big grocery store or whatever it was, Walmart, mm.
Не пригадую, як він називався, їм було байдуже.
or whatever it was.
І вони клали руки один на одного.
They didn't care.
Вони несуть помазання Крефло Долара.
They're laying hands on one another. They carry Creflo Dollar's anointing.
Вони несуть це помазання.
Absolutely.
Безумовно.
Він навчив їх.
And that's what we do.
І це те, що нам слід робити. Ісус сказав, ви робитимете ще більше діла. Ми несемо в собі частинку нашого равина.
Так.
What we do.
Ось що ми робимо.
Мені це подобається.
Ось що ми робимо. І ось якими нам слід бути.
Кажу вам.
Якщо можна, я скажу те, що я щойно почув. Ви носите в собі гіркоту і все інше. Як тільки ви відпустите це і покаєтесь у цій провині, ви будете зцілені. Я щойно почув це.
I just heard that. Yes, sir.
Так, сер.
Ви будете зцілені.
You'll be healed.
Ви просите Бога зробити щось, тоді як ви самі маєте щось змінити.
Так, хвала Богу.
Yeah, praise
Алелуя! Сьогодні день зцілення.
Uh, a young girl that we watched last night, uh, Gloria and I, and, and we were watching healing school.
Вчора ввечері ми з Глорією дивилися школу зцілення, і там була одна дівчина.
And this young girl, uh, as, as Gloria preached the message, she, uh, Gloria always, always points out depression.
Коли Глорія проповідувала, Глорія завжди, завжди згадує про депресію. В одній з проповідей вона сказала:
She said, one time she said, when, when you're, when you're depressed, you're just thinking about yourself.
Якщо ви в депресії, то ви думаєте лише про себе. Якщо весь час думати про себе, то це будь-кого зажене в депресію.
And she said, thinking about yourself all the time will depress anybody. Yeah. <laughs> And everybody,
Так?
І всі наче прорвало.
everybody just lost it, you know. And so anyway, this little girl came up after, and she just broke down.
Розумієте? І після цього вийшла дівчина, і вона просто розплакалась. Вона сказала:
She said, uh, this morning I was healed of deep depression.
«Сьогодні вранці я отримала зцілення від глибокої депресії.
I've been depressed, you know, I mean, she's just a young girl.
У мене була депресія. То була дуже молода дівчина, але вона сказала: в моєму серці була депресія, а тепер я зцілена.
She said, in, in, in my heart, and she said, I'm healed. I'm, I'm healed.
Я зцілена».
Gloria just grabbed her and said, let's run.
Глорія схопила її за руку і сказала: «Біжимо».
And they just ran all across the front of the building.
І вони побігли в передній частині тієї будівлі.
And that was uh, in August of two thousand in Joplin.
І це було в серпні двохтисячного року, на одній з наших конференцій.
And this little old girl, now that now see,
Хвала Богу.
Тій дівчині тоді було двадцять років, а зараз їй вже більше сорока.
that little girl's twenty years old, or thirty-five, forty years old now. But right there, she was completely delivered
І тоді вона була повністю звільнена від депресії.
Амінь.
of depression, and she got healed of other things.
Вона також отримала зцілення від інших речей.
Right, 'cause it affects
Так, бо це впливає на інші речі.
Це впливає на все.
На все у вашому тілі. На все у вашому тілі. На вашу духовну людину це впливає на вас. І настав час для церкви Ісуса Христа. Вся планета стогне і очікує, коли ви проявитесь.
Так.
І це те, що має статися.
Продовжуй і послужи людям, послужи зціленням, послужи спасінням.
Якщо ви ніколи не приймали Ісуса, все починається з цього. Якщо ви ніколи не складали завіт з Ісусом Христом, ніколи не приймали Його як свого Господа і Спасителя, це дуже просто. Вам потрібно вірити. Вам слід сповідати Його своїми устами і прийняти Його. Вам слід сказати: Отець, я приходжу до Тебе в ім'я Ісуса, і я визнаю, що я грішник. Я прошу Тебе вибачити мені всі мої гріхи, і тепер я сповідую, що Ти мій Господь. Я приймаю Тебе як такого в могутнє ім'я Ісуса.
Так.
І все.
Дякую тобі, Ісусе.
І з зціленням те саме.
Дякую тобі, Ісусе.
Ви так само приймаєте своє зцілення. Отець, я дякую Тобі за те, що Ти прямо зараз торкаєшся людей по всій планеті.
Це так просто. Це так просто.
В ім'я Ісуса будьте здоровими від будь-якого недуга, від маківки голови до підошви ваших ніг.
Слава Богу.
Ваші коліна, я бачу, як прямо зараз зціляються коліна, зціляється спина, депресія, про яку ви щойно казали.
О, так, так,
Починайте прославляти і бігати, і вигукувати, і депресія залишає вас в ім'я Ісуса. Це день вашої перемоги.
так,
Прямо зараз, в могутнє ім'я Ісуса.
так. А наш час вичерпано. Які чудові два тижні.
Це було приголомшливо.
Ну ж бо, Джеремі, продовжуй.
Дякую, дідусь. Ситуації та обставини у цьому світі тимчасові, можуть змінюватися, але Бог і Його Слово про перемогу назавжди затверджені на небесах і на землі. Тому нам потрібно радіти, тому що Бог зробив нас переможцями через Христа.
Find something life-giving on K C M dot org, your study center for victory.
Знайдіть те, що дає життя на кей сі ем ю а, вашому навчальному центрі для перемоги.
Believer's Voice of Victory broadcast on demand.
Дивіться передачу «Переможний голос віруючого» разом з тезами, які ви можете завантажити для себе абсолютно безкоштовно.
Study along with the daily broadcast notes, or download the audio podcast to listen on the go. Watch your hours.
Нехай істина Слова Божого входить до ваших очей і ваших вух, де б ви не були.
Eyes and ears wherever you are. Get real help for real life problems.
Отримуйте реальну допомогу для вирішення реальних життєвих проблем.
Follow our guide to believe, pray, learn, and apply your way to results couch, desk, or kitchen table.
Сидячи на дивані, за столом чи на кухні, отримуйте настанови, щоб вірити, говорити, молитись і навчатись тому, щоб бачити результати у своєму житті.
Stay focused on truth by reading your victory every day.
Залишайтесь зосередженими на істині, щодня читаючи календар перемоги від віри до віри.
K V O B magazine and click to unlock more content for each issue.
Читайте електронний варіант журналу «Переможний голос віруючого» і отримуйте збудування вашої віри через свідоцтво таких людей, як ви, про реальний успіх у житті.
Real life people just like you. Find information on what partnership means and take advantage of the provided just for you.
Отримуйте більше інформації про те, що означає бути партнером, і скористайтесь призначеними для вас ресурсами.
Read archives of Kenneth Copeland's and download free books to your phone. Over fifty titles available
Читайте архівні партнерські листи місії Кенета Коупленда і завантажуйте безкоштовні видання на свій телефон, комп'ютер чи інші мобільні пристрої.
Сьогодні на нашій передачі День пожертвувань, і я хочу нагадати вам, що каже Біблія у шостому розділі послання до Галатів. У шостому вірші сказано: «А хто навчається слова, ділись всяким добром з наставником.
Says, let him who is taught the word share in all good things with him who teaches. Do not be deceived.
Не обманюйтесь, Бог не може бути осміяний.
God is not mocked, for whatever, you need to say that right now, whatever, for whatever a man sows, that he will also reap.
Що посіє людина, вам потрібно сказати це зараз. Що посіє, що посіє людина, те й пожне». Я знаю, що багато з вас дивляться цю передачу не лише сьогодні і не лише цього тижня.
I know many of you have been tuning into this broadcast, not just today and not just this week. Many of you watching have been watching for months, even years.
Багато з вас дивляться її вже кілька місяців, навіть років.
You're partners with this ministry.
І ви є партнерами цього служіння.
And we want to say to our partners today how thankful we are for you.
І сьогодні ми хочемо сказати нашим партнерам, як ми вдячні за вас.
Kenneth and Gloria Copeland love and appreciate you, and they're praying for you every single day.
Кенет і Глорія Коупленд люблять і цінують вас, і вони моляться за вас щодня.
And if you are a partner with this ministry, then you know that there are benefits to partnership.
І якщо ви є партнером цього служіння, то ви знаєте, що партнерство має свої переваги.
When you do what this verse says and you share or you respond, uh, to the one who taught you and brought you the word, you know, and I know that seed and that act of obedience opens up the door of access for God to go to work in our lives, our families, our finances.
Коли ви робите те, про що говориться у цьому вірші, і ділитесь або відповідаєте тому, хто навчав вас і приніс вам це слово, ви знаєте, і я знаю, що це насіння і цей акт послуху дають Богу доступ, щоб Він міг діяти у нашому житті, в наших сім'ях, в наших фінансах.
And we've had countless testimonies come from partners all over the world, things that our good God is doing in their lives.
І ми отримаємо від партнерів по всьому світі величезну кількість свідоцтв того, що наш добрий Бог робить у їхньому житті.
And if you're not yet a partner with this ministry, let me invite you to go before the Lord and find out if you've got a part to play in preaching this uncompromised word of faith from the top of the world to the bottom and all the way around the middle.
І якщо ви ще не є партнером цього служіння, я пропоную вам звернутись до Господа і дізнатись, чи слід вам якось приймати участь у проповіді цього безкомпромісного слова віри у всьому світі від краю до краю.
Partners, listen, your faith, your financial support, all of this is going to help minister the word of faith to people all over the world.
Партнери, послухайте, ваша віра, ваша фінансова підтримка – все це допомагає нам нести слово віри людям у всьому світі.
And you've heard Brother Copeland say this before, but the calling of this ministry is to preach and to teach faith.
Ви вже чули, як брат Коупленд сказав, покликання цього служіння – проповідувати і викладати віру.
And that's exactly what he's been faithful to do for more than fifty years.
І саме це він вірно робить вже більше п'ятдесяти років.
And when you sow into this ministry, you are partnering with a ministry that specializes in using, using faith, specializes in teaching and preaching
І коли ви сієте у це служіння, ви стаєте партнером служіння, яке спеціалізується на використанні віри, на викладанні і проповіді віри.
Отець, ми приймаємо сьогодні пожертвування людей. Ми дякуємо Тобі за партнерів, яких Ти привів у це служіння, і за нових партнерів, які прийдуть. Ми приймаємо їх, ми приймаємо їхнє насіння, але найважливіше, Господь, це те, що Ти бачиш це насіння, Ти приймаєш його і відкриваєш над ними отвори небесні, виливаєш благословення таке рясне, таке велике, що вони вже навіть не можуть його вмістити. Ми називаємо вас благословенними в ім'я Ісуса.
I invite you to visit us online for more information about our ministry materials and to download the broadcast study notes.
Зайдіть на наш сайт кей сі ем крапка орг крапка ю а для того, щоб більше дізнатися про наше служіння і про матеріали цього служіння.
While you're there, you can take advantage of our free teaching resources that can accelerate your spiritual growth.
Скористайтесь нашими безкоштовними матеріалами, які допоможуть вам зростати духовно.
And you can also write to us at our mailing address that is on screen.
А також напишіть нам на ту адресу, яку ви бачите на своєму екрані.
Partners, thank you for helping us put these meetings on, creating an atmosphere for people to come in, give their heart to Jesus, receive their healing, and get their lives set on the course that God has called them to live.
Партнери, дякуємо вам за те, що допомагаєте нам проводити наші конференції, створюєте атмосферу, де люди можуть прийти, віддати своє серце Ісусові, отримати зцілення, почати жити так, як Бог покликав їх жити. Це велика справа, і ви її частина. Велике спасибі.
Thank you all. We love you.
Ми любимо вас і до наступної зустрічі.
We'll see you next time.
І пам'ятайте, що Ісус є Господь.
Also remember Jesus is Lord.
Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.